Понад двісті п'ятдесят тонн харчів та півтисячі новорічних ялинок. У Краматорськ та Сєвєродонецьк прибули двадцять фур із українським гуманітарним вантажем. Овочі, макарони, консерви, солодкі напої, подарунки для дітей. Все це для жителів Донбасу збирали по всіх областях України. Харчів має вистачити не тільки українським сім'ям, заручникам війни на Сході, але й лікарням, школам та інтернатам. У Донецькій області допомоги потребують близько ста п'ятдесяти тисяч людей, стільки ж у Луганській. Доставку української гуманітарки забезпечили співробітники ем ен ес. Розвозити вантаж у прифронтові населені пункти почнуть вже сьогодні. Стосовно доставки української гуманітарки на території підконтрольні терористам, то українська влада докладає максимум зусиль, аби це вдалося, але поки немає гарантій безпеки. Нагадаю, напередодні з Харкова виїхав український гумконвой. Всього на Донбас повезли триста двадцять шість тонн харчів та інших необхідних речей.